Ціни на нафту впали після новин про евентуальну зустріч Трампа й Путіна. Ці новини посилили очікування щодо дипломатичного завершення російсько-української війни. Ціни на нафту впали в четвер, 7 серпня, після того, як в американській пресі з'явилася інформація, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує найближчими днями зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним. Невдовзі інформацію про евентуальну зустріч підтвердили й речники Кремля. Ці новини посилили очікування щодо дипломатичного завершення російсько-української війни. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Відтак ф'ючерси на нафту марки Brent знизилися на 46 центів або 0,7% до 66,43 долара за барель. Ціна на американську нафту марки West Texas Intermediate впала на 47 центів або 0,7% до 63,88 долара. Падіння нафтових цін відбувається вже шостий день поспіль. Ціни на нафту за останній тиждень впали більш ніж на 9%. За повідомленням Reuters, ф'ючерси на нафту досягли мінімуму за 8 останніх тижнів. Водночас Сполучені Штати Америки продовжують підготовку до запровадження вторинних санкцій проти основних покупців російських енергопродуктів, щоб змусити Москву припинити війну в Україні. Росія є другим за величиною виробником нафти у світі після Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Дональд Трамп розпорядився запровадити новий пакет тарифів для Індії, попри те, що напередодні Сполучені Штати Америки вже запровадили 25% мито тарифи на індійські товари. Нове імпортне мито набуде чинності 28 серпня.